Христос Воскрес! Я вітаю всіх сьогодні на цій нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Бажання досконалого щастя, якого людина не досягає, породжує конфлікти. Якось Христос сказав: шукайте і знайдете, стукайте і вам відчинять. І от наш обов'язок кожної людини, зокрема, це бути допитливим, бути тим, хто шукає відповідь. А особливо в тих ситуаціях, яку він не розуміє. Чи навпаки, щось трапилось, не знає, що робити, і тоді людина опускає руки. Але саме допитливий чоловік, допитлива людина, вона знаходить відповідь. Вона ніколи не зупиняється. Допитлива людина, тобто яка цікавиться, щось шукає, чогось прагне, вона ніколи не програє. Все це я говорю сьогодні для того, щоб кожен з нас намагався пізнати себе. Чому в мене в житті виникають конфлікти? Чому люди конфліктують з іншими? Що стає причиною цього? Зрештою, я часто чув думку останні кілька років про те, що майбутні війни цього світу – це будуть війни за ресурси, природні ресурси. Тобто кожна війна має якусь матеріальну причину. Але чи дійсно саме матеріальну причину? Це радше один з моментів, одна з граней будь-якого конфлікту, зокрема й військового. І от архієпископ Фултон Шин у своїх роздумах, у своїй проповіді про наслідки первородного гріха якраз висловлює ось цю думку, що конфлікти народжуються тоді, коли людина бажаючи досконалого щастя, його не досягає. Тобто людина собі вибудувала якусь модель свого щастя, але в силу своєї обмеженості людина ніколи не зможе досягнути того ідеалу, про який вона мріє. І от, не досягаючи цього ідеалу, людина розчаровується, людина стає злою. І як наслідок, свою злість вона починає виміщати на когось. Але все ж таки, що є досконалим щастям? Чи може людина уникнути конфлікту? Може, досягнувши досконалого щастя. А досконалим щастям є Господь. Тобто моя зустріч з Богом, моє життя з Богом, моє життя у заповідях, моє життя у правді робить мене свобідним і, відповідно, щасливим. Що робить моє життя щасливим в тому значенні, що я задовільняюсь тим, що в мене є. Що людина, яка є з Богом, вона ставить собі високі цілі завжди в цьому житті. Але щастя полягає в тому, що навіть якщо вона не досягає цієї мети, але вона радіє з того, що вже здобула. Знаєте, це як пройти, це як марафонська відстань. Тобто марафон – це 40, більше 40 кілометрів треба пробігти. І от на початку цього марафону всі думають, як це далеко. І знаєте, хто переможцем є? Той, хто завжди каже, я вже стільки пробіг. Тобто, пробігши кілометр, пробігши 2 кілометри, людина не каже собі, мені ще залишилось 38. Ні, людина завжди каже, я вже подолав там 2, 3, 10. Тобто людина радіє з досягнутого, а не з того, що не досягнула. Бо людина є в Бозі. І коли ми радіємо з того, що ми вже досягнули, то ми є щасливими. Я задовільняюсь того, що в мене є. І Господь Бог тоді винагороджує таку людину. І саме в такий спосіб ми уникаємо цих конфліктів. Коли ми усвідомлюємо, що досягнувши Бога, я досягаю всього. А досягнути Бога – це навчитись бути щирим у молитві. Досягнути Бога – це не соромитись ходити до храму. Досягнути Бога – це не боятись сповідатись.
Бо всі ці кроки дозволяють мені прийти до причастя. І коли я щирим серцем приступаю до причастя, я зустрічаюсь з Богом. Я отримаю ось це досконале щастя. І тоді моє життя наповнене радістю, бо я радію будь-яким своїм успіхам. А якщо в мене якась невдача, я не роблю з цього проблеми, відповідно, не роблю конфлікту. Але це радше стає для мене ще одним викликом, стає для мене ще одним бажанням рухатись вперед для того, щоб перемогти. Тож правдиве щастя – єдність з Богом, задоволення і радість того, що вже досяг, а те, чого ще не досяг, це новий виклик, нова батарейка, яка заставляє мене рухатись вперед. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, які є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю сьогоднішню ніч і даруй нам завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!